сорок грамів геліантексу на такий соняшник. Це тут у нас виходить, давайте з цього почнемо, да? Перша пара, тут друга і третя ось вилазить. Там так само перша, друга, третя є. Це, короче, не знаю, видерже, а ну пишіть, коментуйте. Щось він аж бублик скрутився. Це я перший раз геліантексом. Обично ми так, оце в такій фазі ми заїхали, його підгорнули і все. А це цей рік, короче, і, гран, і грандстарт, і, короче, всякої фігні мішаємо. Бокова сума. А, і кле, клетодим давав сто двадцятий е, від мишія. Не знаю, вітер дує у нас сьогодні. А там такі участки є, десь там воно, зараз підемо туди. Це класичний соняшник е, Євросем. Е, Авалон. Ну, дивіться, даже це я сьогодні утром уносив. Вже бачите, наскільки амброзію дало по голові. Так це ж скільки тут пройшло. Не знаю, скільки времени, я не, не дивився, коли я тут обробляв. Ну, коротше, сорок грамів геліантексу і а скільки ж сімсот грам м, сімсот грам цього клетодиму. Е, сюди я влив. Я дзвонив, там канал є. Я можу назвати правильно, може неправильно. Яценко Ві- Ноутіл. Я до нього перезвонив, спросив, чи можна мішати, він каже, можна. Ну, не знаю. І по поводу цей Віктор, Віктор Васильович, о, запомнив. Отак. Коротше, я це з ним созванювався, він каже, можна мішати, пробувати. Ну, він каже, можна сорок п'ять грамів давати. Ну, я дав сорок і, кле- і клетодим, получається, ото я намішав е, сімсот грам. Ну, подивимося, це відео для себе на будуще, що я тут уносив. Ну і далі подивимося е, цей та різницю. Ось бачите, тут є проблемні такі міста по мишію. Ну він ще не переріс. Ну, якраз це така фаза розвитку, якраз хорошо.
Дякую, що він дає рекомендації безплатно поки. <laughs> Та ні, я шуткую. Сказав, що можна дзвонити. Він дасть рекомендації по хімії. Я ж не вчився по цим всім. Це ми перший рік застосовуємо Геліантекс, Гранстар і що я ще давав. Ну, і все. Фунгіциди. А так я, ну, обично ми в такій фазі заїхали, батько підгорнув і все, більш ми нічого не робимо. Ну, а тут вирішив один рік попробувати, бо мене там чоловік писав, каже, ти опасний, каже, ти розказував одне, а робиш друге. Ну, рішив і я цим попользуватися, якби попробувати. А там далі воно покаже. Чи стоїть його. Тут його можна було б отак загорнути рядочки, щоб він еле вискакував. І тут йому нічого не було. Ми вже такий підгортали не раз. Ну, це вирішили так попробувати, поборотися з бур'янами. Ну і для себе якби тут наїхав, виляв опыт. Ну, зараз поїдемо до брата, там у нього грязніше ну, поле. Чуть-чуть. Бо я тут уносив по цьому полі е, ґрунтовий в нормі. Не, ґрунтового тут не було. Оце і проблема. Якби м- ґрунтовий був, то мишія б такого не було. Коротше, вносив тут гліфосат у нормі два літри. І все. І це по пшениці, і тут оранка. Ну, він такий соняшник, бачите. Круто, я не знаю, це я перший раз. А ну напишіть, коментуйте, що з нього буде. Так що, Віктору Васильовичу, якщо будете дивитися, вам дякую за рекомендації. Будемо на будуще вас не турбувати, надіюсь. <laughs> Ну, а тут, бачите, видно, де я не вніс. Це от сусідів відступив, бо воно сьогодні вітряно. Ну, коротше, тут буде таке трошки забур'яненість. Ну і видно, що він такий підбитий, уставший, <laughs> коротше. Так що, ну, подивимося, приїдемо сюди, мабуть, днів через п'ять, щоб я вже не переживав, що з ним тут і як. Чи то, чи то стрьомно. Може там, хоча й написано від чотирьох справжніх листків, чи як воно там. А тут раз, два і третя пара лізе. Ну, подивимося.
Може, хто вносив по такій фазі, то буду вдячний, напишіть. Бачите, і навіть оцей горох, чи як його там називають. Я ще треба вивчити, е, як оці бур'яни, щоб знати, які є. Не треба, звичайно, вже вивчу. Ну, подивимося. Цей взагалі ось маленький, бачите, є. Подивимося, як він відклигає. Все, бачите? Може, меншій у фазі, може, лучше перенесе, чим оцей побільше. Ну, хоча ось більший, бачите, це не нападалиця. Вискочила. Це його не так лупануло, як цей. А ні, круто теж, бачите. Таке вже якісь комахи бігають. Тут що? Тут фіг його зна поки ще. Поки ще нічого не видно начебто. Мікроскоп надо. Я б такий би фунгіцид сюди і добрива якісь додати. Ну, не знаю, ще подивлюся по поводу добрив. Ну, подивимося оцю молочай, що з нею буде. Тут теж ось, бачите, прибило. Ну, зараз до брата заїду, там картина трошки похуже. Подивимося, що там. Осот, та осот поки стоїть. Ну, теж. Може, його приб'є, а може і ні. Це ж таке. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую. Не знаю, може, вітер задуває, бо тут дує таке, що капець. Коротше, це тут брата должно один і сім бути гектара. Суть в тому, що я тут тільки круг зробив і все. Ну, це десь гектар тут <laughs> виходить. Походу, його сусіди вже врізали десь на цей е, на, на сімсот, короче, на нуль сім. Ну, тут, звісно, вони нічого не робили. Це дві культивації чи три і посів. Ну, він тут щось і посходив якось. Оце отут ми починали Оцей край. Оцей край. Сіять наш соняшник, а цей, <laughs> цей він давав соняшник, його сіяли. Ну він щось такий якийсь непонятний. І в один день ми його сіяли. Чого так, не знаю. Ну, амброзії, звісно, тут, тут більше. Бачите. І отут аж я не міг, коротше, края дійти. Получається, тут оприскуватель десь ішов. Ну, це отак. Я одне крило не міг би б за, забрати оце, коротше, получається. Якби я пішов, то багато було б перекриття. Ну, не знаю. Можна було попробу- попробувати так. Двойна б доза була не сорок, а вісімдесят грам. Влупило б по цьому, по цьому рядку. Раніше я тут три рази йшов, а тепер тільки раз хватило, і то воно якось косяком іде. Ну і отут сусіди поврізали, мені кажеться, нормально. Ну, захоче, хай переміряє. А я поїхав додому. Всім дякую, всім лайки, підписку, миру і здоров'я.